Сьогодні погодка не дуже файна, тому ми вирішили зайнятися наведенням ладу в сараї, де у нас кролі живуть. Будемо покращувати їхнє помешкання, а саме будемо у нас тут самі ящики, де кролі живуть, де мамаша привела маленьких козявочок, отам сидять. Воно у нас, виходить, просто так накривається, придавлюється кирпичиком і отак піднімається. Воно двигається, тобто не дуже зручно, що треба піднімати, підпирати. Хочу зробити цю кришку, щоб вона відкривалася добре. Виріжемо, зробимо навіси і замочки, щоб закривати, тому що у нас дуже хитра кроличка, вона пролазить або в цю дірку біля кормушки, або через цю ступеньку. І виходить до кроля, ходить на побачення. Будемо зараз ситуацію виправляти. Завершили ми на сьогодні свою працю, зробили такий примітивну кришку, щоб наша кроличка в ці дірочки, що я вам показував, щоб вона не залазила. Так ось ми зробили навіси. Кришечка відкривається. Тут у нас малятки, один в кормушці сидить, як туди заліз. А, поняв як. Ось отак вони. І зручно закривається. І все, не треба там його отсувати, пересувати. Все дуже зручно і дешево. Гарний варіант. Це для кролів зроблено, може, знаєте, такі старі, старі сундуки під зерно або під, як, під комод, під речі використовували раніше. Оце в сараї стояв такий, коли ми переїхали в цей, в цей дім. І ми його використали як клітку для кролів. Дуже зручно. А тут у нас також такий сундук використовувався під зерно, але зробили перегородки такі, я е, зробив як під маточне відділення. Ну, ще не дороблено, ще перегородимо тут. Це мокре, це дезінфе... дезінфекція була. Воно ще підсохне. У кроля тут, бачимо, стоїть ніпільна поїлка, щойно поставив, він чи буде тренуватися, як з неї пити. Ще він не пробував, тільки нюхає. І травичку підвялену дали. І також у кроля були дошки, шифер зверху. А зараз, ось бачите, таке з піддонів, з дошок поотбивав.